Довго чекаєте на карту побиту, або ж ви надіслали ваші документи на карту побиту чи подали особисто, а від інспектора чи уженду воєвудського, де ви подавалися, ні слова, ні духу, ні телефону, ні смс, ні емейлу, ні листа вам не надходило, друзі. Стикалися з цим. Отож, сьогодні я спробую вам легко та просто пояснити, в чому ж проблема, чому так довго розглядаються справи взагалі в Польщі і, зокрема, в кожних ужендах воєвудських, тому що не всі справи розглядаються довго. І які ж розглядаються найшвидше, оце я, друзі, хочу вам сьогодні висвітлити. Також, друзі, прошу вас втиснути вподобайку цьому відео за український контент, тому що українська мова повинна просуватися на просторах українського Ютубу. І, звісно ж, зробіть репост, щоб кожен українець уже мав в планах, як подаватися на карту побиту правильно, тому що станом на сьогоднішній день поки що невідома ситуація для тих громадян, які приїхали після 24 лютого до Польщі 2022 року, тому що їм поки що не дозволено подаватися на карту побиту, і це є проблемою, як на мою думку, для тих українців, тому що вони можуть їздити тільки по довідці Дія.ПЛ, яка прив'язана до статусу УКР, який може в будь-яку секунду анулюватися, навіть тоді, коли ви перебуваєте в Польщі, через збій системі, як нам пояснюють офіційні джерела. Також, друзі, хочу вам сказати, що якщо ви плануєте податися на карту побиту, то вас цікавить список документів, який необхідний для точної подачі на карту побиту і недовгого очікування на неї, то якщо ви бажаєте таке окреме відео, воно вам невдовзі буде потрібне, напишіть, будь ласка, плюс 450, тому що саме стільки ви повинні заплатити 450 злотих гербового збору за карту побиту, за внесок на карту побиту. Звісно ж, друзі, чому довго розглядаються справи? Скажіть, будь ласка, друзі, напишіть в коментарях, як ви, яким способом подавалися на карту побиту? Чи самостійно, чи за допомогою роботодавця, чи за допомогою посередників, або ж знайомих чи родичів. Це ті ж самі посередники. Тому що, друзі, в багатьох випадках, якщо ми беремо до уваги навіть всі, що я назвав, буває така ситуація, що ви подаєте не всі документи. Тобто не весь список, який представлений на сайті ужендів воєвудських, і це, в свою чергу, не пришвидшує розгляд вашої справи. Тому що коли інспектор отримує всі документи, які ви йому надали, і, наприклад, не проплатили тих 450 злотих, наприклад, або ж не додали залончник номер 1, або ж просто зробили помилки якісь в внеску. І тоді інспектор бачить, ага, не всі документи або ж помилки є. Значить, ще почекає 2, 3, 4 місяці, я йому листа вишлю, а поки лист вийде до вас, а поки він прийде до вас, а ще прийде не на ту адресу, куди потрібно, або ж до агенції праці, а вони вас повідомлять пізніше на 2 місяці, ви взагалі про термін цей вже можете забути, тому що він пройшов, бо вас не повідомили агенція праці чи посередник, який вам допомагав, неякісно робити ці документи на карту побиту, І таким способом ви чекаєте понад рік, а то й довше на очікування децизії. А після децизії ви ще до 8 тижнів чекаєте на сам пластик. Тому, друзі, якщо ви бажаєте отримати швидко карту побиту, то вам необхідно подавати всі документи в повному комплекті одразу. І таким способом ви навіть в 2 місяці в деяких воєводствах зможете отримати саму децизію. Ну і пізніше ще там до 4-8 тижнів на сам пластик очікувати. Знали це? Ну, напевно, скажете, що так, але багато знайомих мені рекомендують: спочатку подай всі документи, а потім уже при відбитках і так далі заплатиш, наприклад, внесок за внесок на карту побиту 450 злотих. Але моя думка інша. І моя команда, яка знаходиться по сусідству, і вони займаються подачею документів на карту побиту в Малопольському воєводстві, і у них уже список більше 100 осіб, то я з ними консультуюся досить часто. І насправді вони досить швидко допомагають отримати карти побиту для громадян України, які до них звертаються. І звісно ж, друзі, хочу вам сказати, що таких посередників по всій Польщі є багато, які чітко та якісно роблять свої послуги. За що їм дякую, тому що ви круті, ви молодці, і те, що ви берете гроші за свої послуги, це, напевно, нормально. Але не напевно, а нормально, тому що кожен час повинен оплачуватися. І ті, хто не цінує цього, до вас не звертаються або ж напишуть просто злі коментарі в коментарях. Але я вас особисто розумію, тому що кожен час повинен оплачуватися. Тому що якщо б він не оплачувався, то всі б заробітчани чи українці працювали б на роботах безкоштовно. От погодьтеся безкоштовно працювати. І все. А більшість людей, які не хочуть займатися документами, звертаються до посередників. І, звісно ж, це, напевно, нормально. Тому, друзі, я вам рекомендую, якщо ви хочете отримати карту швидко, просто подавайте всі документи одразу, і все у вас буде супер. І, звісно ж, друзі, хочу вам сказати ще раз, якщо вас цікавить список документів на карту побиту, повний список, та як подати і швидко отримати карту, пишіть плюс 450 в коментарях. І, звісно ж, я вам щиро дякую ще раз за вчорашні відгуки, які ви писали під моїм відео, яке я вчора відзняв, про те, як ставляться до українців за кордоном та як українці ставляться до тих українців за кордоном. Я щиро вам дякую, друзі, за вашу підтримку. Вона реально крута. Я насправді не ображаюся на українців і мені нічого не болить від того, що ви пишете. Просто я хочу, щоб ви усвідомили одне. І ви не ображалися на тих українців, які про вас пишуть погане. Тому що, як багато хто писав, коли тобі плюють в спину, ти попереду. І це крута фраза. Тому я вам тискаю вподобайку. І, звісно ж, друзі, підписуйтесь на канал, діліться з відео. Побачимося в наступному випуску.